дев'яносто мільярдів євро допомоги – величезна сума, але чи врятує вона Україну від фінансової прірви? Що стоїть за рішенням ЄС профінансувати нас на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки? Велика перемога чи вимушений компроміс? Поки в Києві зітхають із полегшенням, у Брюсселі перераховують ризики, а в Будапешті та Братиславі шукають, як зберегти обличчя. І це лише початок історії. Заморожені російські мільярди, на які ми так розраховували, знову залишаються лежати мертвим вантажем. Тож чому Європа досі не пустила їх у бій на нашому боці? Хто гальмує це рішення і чи не видно тут тіньового впливу Москви або навіть Вашингтона? А поки союзники сперечаються, Росія стукає в двері Америки зі своїми пропозиціями. Про що Кремль намагається домовитися за нашою спиною, які так звані гарантії безпеки готові підписати у Вашингтоні і чи не виявиться це порожніми обіцянками. Спробуємо спокійно розібратися, чи світить нам справедливий мир, чи лише небезпечна пауза, чи готове наше суспільство до можливого референдуму про умови миру і які ризики це несе. Проглянемо також, на чому тримається Росія через чотири роки війни, її економіка, ресурси, військова машина і коли все це почне тріщати по швах. І нарешті обговоримо перспективи на дві тисячі двадцять шостий рік, що є головним завданням для України, щоб вистояти і перемогти. Тож усім привіт, мене звати Єгор Голівець і ви на каналі Політолог без краватки. Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою. Тож підпишіться на канал, аби не пропускати нові відео, а ще й телеграм, де я ділюся всім, що не потрапляє до матеріалу на Ютубі. І звісно, ви можете підтримати проєкт через Монобанку. Посилання в описі під відео, ку ар код біля мене, а ми починаємо. Отже, почнемо з рішення Європейського Союзу про фінансування України на найближчі два роки. ЄС таки спромігся ухвалити пакет допомоги. Це буде дев'яносто мільярдів євро для України. Формально це не подарунок, а довгострокова позика, яку надають під гарантії бюджету ЄС. Але повертати її Україна буде лише тоді, коли Росія виплатить нам воєнні репарації. Тобто, по суті, ці гроші стануть для нас авансом під майбутні платежі від Росії, яких ще треба, звісно, добитися. Якщо Москва ніколи нічого не заплатить, то й від нас не вимагатимуть повернення. Тож такий задум. Чому вирішили саме так і чому це не ідеально? Спершу багато хто в Європі пропонував інше – взяти всі заморожені російські активи, це десь двісті десять — триста мільярдів євро резервів Центробанку Р Ф, що лежать у європейських банках, і просто направити їх в Україну. Логіка зрозуміла, це гроші агресора, нехай вони працюють на відбудову того, що агресор зруйнував. Українці дуже на це сподівалися, але на практиці виявилося, що все непросто. У ЄС почалися гарячі дебати. Багаті країни на кшталт Німеччини, а також Польща, Балтія були за конфіскацію російських грошей.
А от, скажімо, Бельгія, де знаходиться компанія, через яку проходять значні обсяги тих заморожених коштів, забила на сполох. Бельгійці заявили, якщо ми зараз вилучимо ці кошти, а потім суд визнає це незаконним, хто буде покривати збитки? Адже Росія вже подає позови, погрожує судитися за свої гроші, і в Брюсселі з'явився страх. Раптом доведеться колись повернути ті гроші Москві, та ще й виходить компенсацію платити. Виходить, ризик доволі великий. До того ж є й глобальний момент. Якщо Захід зараз привласнить чужі резерви, багато нейтральних країн втратять довіру до Заходу як до надійного місця зберігання грошей. І це може підірвати фінансову систему, а цього ніхто не хоче. От і виходить, що активи Росії залишають замороженими, блокують їх на невизначений час, але прямо Україні не віддають. ЄС навіть ухвалив рішення заморозити ці кошти безстроково, щоб раптом ніхто з членів ЄС, типу тієї ж Угорщини чи Словаччини, не зірвав продовження санкцій і не розморозив їх. Тобто Європа показала Путіну: гроші назад не отримаєш, доки не припиниш війну і не погодишся платити. Звучить, звісно, грізно, але реально ці мільярди зараз просто лежать без діла, а Україні доводиться обходитися без них. Тож ЄС пішов іншим шляхом, дає нам гроші з власних ресурсів, а саме за рахунок спільних запозичень. Звісно, такий компроміс не ідеальний, хотілося б не позики, а пряму допомогу або взагалі російські гроші замість боргів, але, як кажуть, маємо, що маємо. Це точно краще, ніж нічого, бо альтернатива була б взагалі катастрофічною. Давайте на мить уявимо альтернативний сценарій. З дві тисячі двадцять шостого року Захід не дає фінансування Україні. Бюджет України і так залежить від допомоги партнерів, і якщо б зовнішні гроші припинилися, у нас дуже швидко виникла б дірка. Нічим платити військовим зарплати, нічим пенсії виплатити, і немає бензину для танків чи літаків і так далі. І в умовах війни це рецепт колапсу. Уряду довелося б друкувати мільярди гривень, що розкрутило б гіперінфляцію. Ціни б полетіли в космос, гривня знецінилась би, або ж урізати всі витрати до мінімуму. І це значить залишити без грошей мільйони людей, зупинити соцвиплати, постачання армії, і ви уявляєте собі ці наслідки. І європейці самі казали, якщо не дамо грошей сьогодні, завтра пролється кров, бо Україна ослабне, а Росія цим буде користуватися. Тому хоч ця позика і не казка, але це рятівний круг, який не дає Україні піти на дно найближчі пару років.
Відверто, інших хороших варіантів просто не було на столі. Тож тепер про те, як вдалося обійти опір Угорщини і Словаччини. Адже не секрет, що саме ці країни, та ще й віднедавна нова влада Чехії, теж набрала скепсису, гальмували рішення по Україні. Прем'єр Угорщини Орбан майже відкрито шантажував Брюссель, мовляв, не дамо згоду на нову допомогу Україні і крапка, шукайте одностайність без мене. Братислава теж не хоче влазити в борги заради України. Склалася патова ситуація. Щоб ухвалити фінпакет, потрібна згода усіх двадцяти семи членів ЄС. А тут двоє, та ще й Чехія сумнівалася, виходить проти. Але вихід знайшли. Вирішили, що гарантії за ці дев'яносто мільярдів євро розподілять лише між тими країнами, які готові. А Угорщині, Словаччині та ще деяким дали можливість усунутися. Тобто формально голосують за, але їхні гроші не залучаються і ризиків вони жодних не несуть. По суті, основний тягар гарантій на себе взяли Німеччина, Франція, Італія та інші великі економіки. Тож, добре, із фінансовою ямою ми розібралися, принаймні відклали її на певний час. Але гроші – це тільки один фронт, є ще дипломатичний і геостратегічний, де теж кояться важливі речі. Переходимо до неформальних домовленостей США і Росії щодо України. Офіційно, звичайно, і Вашингтон, і Москва запевняють, нічого про Україну без України. Мовляв, ми за вашою спиною долю країни вирішувати не будемо. Та життя підказує, що великі держави завжди ведуть якісь неформальні перемовини. То з чим Росія прийшла до США цього разу? Можна майже напевне сказати, з вимогою закріпити те, що вона захопила силою. Кремль швидше за все пропонує такий мир. Е, Україні – це припинення вогню, пауза в бойових діях, натомість Росія – це збереження контролю над окупованими землями. Плюс, звичайно, гарантії, що Україна не вступить до НАТО і бажано зняття хоча б частини санкцій. Тобто фактично умови Москви – це дайте нам відпочинок, визнайте наші завоювання і тоді, може, ми більше не стрілятимемо якийсь час. Підозрюю, що саме такі тези росіяни доносять на закритих зустрічах у тому ж Вашингтоні, чи Москві, чи через посередників. Для нас із вами це звучить, звісно, неприйнятно та й навіть цинічно до неможливості. Але давайте поглянемо очима американської сторони. Війна затягнулася, кінця краю поки не видно. США вже витратили сотні мільярдів на допомогу Україні. Внутрішня опозиція там невдоволена, мовляв, скільки можна фінансувати, у нас свої проблеми. Європейці теж далеко не всі в захваті від перспективи воювати з Росією до останнього євро. Тому в певних колах на Заході пропозиція типу заморозити конфлікт зараз може навіть знайти свій відгук. Вашингтон, схоже, прислухається до російських ідей хоча б з цікавості, а раптом вийде швидко закрити це питання і переключитися на свої справи.
Інша річ, що офіційно ніхто нам про такі торги не скаже. Найнебезпечніше тут те, що домовляються без України. І потенційно нас можуть просто поставити перед вибором, де обидва варіанти будуть поганими. Або приймаєте умови, які напрацювали великі дядьки за океаном із Кремлем, або залишаєтеся сам на сам з ворогом і проблемами. Це як ножем по горлу. Формально силувати ніхто не буде, але натякнуть прозоро. Якщо відмовитися, допомога скоротиться, підтримка слабшатиме і так далі. Дуже не хотілося б такого сценарію, але маємо бути реалістами. Тож власний інтерес нам доведеться відстоювати, можливо, навіть перед обличчям тиску з боку друзів. На тлі цих перемовин часто лунає теза про гарантії безпеки від США для України. Мовляв, якщо поки що з членством у НАТО у нас не виходить, хай нам США підпишуть двосторонні гарантії. І тут дуже важливо розуміти, все залежить від того, як це буде сформульовано. Одне діло, якби Вашингтон чітко заявив, сказав, що у разі нового нападу Росії ми воюємо на боці України, вводимо війська, захищаємо вас як союзника, але шансів отримати таку обіцянку мало. Натомість під гарантіями можуть мати на увазі зовсім інше – продовження військової допомоги, постачання зброї, навчання нашої армії, можливо, обмін розвідданими, фінансуванням оборони і так далі. Тобто те, що і так робиться останні два роки, просто закріплять папером. Можуть створити формат на кшталт безпекового союзу чи угоди про оборонну співпрацю. І це, звісно, корисно, але прямо Росію не зупинити, якщо вона вирішить знову атакувати. Кремль боїться тільки прямої сили, а не паперових угод. На жаль, ми це проходили вже. Тому зараз українські дипломати намагаються вибороти максимально конкретні обіцянки аж до військової присутності союзників чи автоматичних санкцій проти Р Ф в разі агресії. А США воліють формулювання розмитіші, обтічні, щоб не надто себе зобов'язувати. От і маємо ситуацію, всі ніби згодні, що гарантії безпеки потрібні, але що під цим розуміти, досі дуже розпливчасто. Читаєш заяви після самітів, там красиві слова про підтримку стільки, скільки буде потрібно, про підтвердження зобов'язань, але деталей нуль. Тому я б не плекав зайвих ілюзій. Поки що ці гарантії швидше про наміри. Реальна ж гарантія від повторення війни – це або перемога України зараз, або наш вступ у НАТО. Все інше – тимчасові напівміри. І от за формулювання цих напівмір зараз триває боротьба на дипломатичному фронті. Усі ці розмови про мирні домовленості та гарантії підводять нас до питання про можливу мирну угоду. Багато людей питають, а чи не краще домовитися про мир зараз, скільки можна воювати і так далі. На жаль, треба чесно сказати, в нинішніх умовах або жодного реального миру не буде, або якщо буде, то поганий.
Чому так песимістично? Подивимося на позиції сторін. Росія на даний момент не показує жодної готовності відступати з українських територій. Вони окупували собі наші області, кричать на весь світ, що це тепер їхнє. Для Путіна віддати назад хоча б Крим – це вже буде політичною смертю. Максимум, на що вони можуть піти, це припинення вогню. Тобто заморозити конфлікт, залишаючись там, де зараз стоять війська Росії. Україна зі свого боку не може прийняти втрату територій, народ цього не зрозуміє, та й правильно. Як можна погодитися офіційно, що шмат країни більше не наший? Політично для Києва підписати, що, скажімо, Донбас чи Запорізька область йдуть до Р Ф, неможливо. Це буде і зрадою принципів, і самогубством для будь-якої влади. Виходить глухий кут. Москва хоче закріпити окупацію, Україна хоче вигнати окупантів, і дипломатично це несполучні речі зараз. Тому серйозної мирної угоди не видно на горизонті. А якщо нас все ж схилять до якогось варіанту компромісу, то тут треба уявляти найгірший кейс. Під тиском обставин Україна погоджується на перемир'я без вирішення територіальних питань. Тобто стріляти перестануть, але російські війська залишаться там, де стоять. Отримаємо заморожений конфлікт. Це навіть не мир, а так, передишка. Хтось, може, зітхне з полегшенням. Ну, нарешті, тиша, будемо якось жити. Але що це означає фактично? Що мільйони українців залишаться під окупацією на невизначений час. Росія не покарана, не вивела війська, просто перестря... перестала стріляти, поки їй вигідно. А головне, що вона виграє час. Перемир'я Путін використає, щоб перевести дух, підтягнути резерви, підготувати новий удар і так далі. Це вже знову ж таки проходили. Агресор, не зазнавши поразки, буде заново озброюватися і через пару років ударить знову. Тільки ще болючіше. Припустимо, все ж уявляємо, що нам на стіл лягає якась мирна угода. Зеленський не раз говорив, ніяких таємних домовленостей за спиною народу не буде. Якщо виникне реальний план припинення війни, він винесе його на всеукраїнський референдум. Мовляв, хай народ вирішує, приймати такі умови чи ні. З одного боку, це навіть звучить правильно, настільки доленосне питання мусить вирішувати суспільство. Але, давайте чесно, референдум з приводу миру несе величезні ризики для нашої держави. Перший ризик – це внутрішній розкол. Зрозуміло, що умови миру, які потенційно можуть з'явитися, будуть болючими, або ми відмовляємося від частини територій заради завершення бойових дій, або не відмовляємося. І тоді війна триває з усіма втратами. Тож, як ви сформулюєте питання в бюлетені?
Е, наприклад, це може бути: чи підтримаєте ви мир з Росією ціною територіальних поступок? Половина країни, можливо, скаже так, нам би вже аби мир, нехай навіть без Донбасу. Інша половина закричить ні на жодні поступки, що це зрада і за що ж тоді скільки воювали. І що б не показав результат референдуму, буде озлоблена велика частина суспільства. З будь-якого боку. Якщо більшість раптом підтримає компроміс, знайдуться радикально налаштовані люди, в тому числі ветерани, військові, які це можуть не прийняти. Будуть внутрішні протести, конфлікти, і якщо більшість скаже ні, не згодні на мир на таких умовах, інша частина, яка буде втомлена від війни, звинуватить іншу частину в тому, що шанс втратили, і теж буде невдоволення владою. Кремль, до речі, це прекрасно розуміє. Думаю, вони тільки й чекають моменту, щоб таке питання розкололо українців між собою. Другий ризик – безпековий і правовий. Проводити загальнонаціональний референдум під час війни практично неможливо, чесно і безпечно. Мільйони людей виїхали за кордон, як забезпечити їхнє голосування? На прифронтових територіях люди живуть під обстрілами, тож як там організувати виборчі дільниці? В окупації частина населення, вони взагалі випадають. Крім того, Росія, напевно, спробує зірвати нам плебісцит. Можуть в день голосування обстрілювати міста, щоб знизити явку чи посіяти паніку. Або розгорнуть максимум пропаганди інформаційних вкидів, щоб схилити громадську думку у потрібний їм бік. Одним словом, референдум був би надзвичайно токсичним процесом. У підсумку, замість того, щоб отримати чітку легітимну відповідь народу, можемо отримати ще більшу плутанину і конфлікт всередині країни. Тому, якщо дійде питання до миру, я б дуже обережно ставився до ідеї всенародного голосування в умовах, коли триває протистояння з підступним ворогом. Переключимося на стан самої Росії. Багато, багатьох хвилює питання, скільки ще можна затягувати цю війну, чому досі не розвалилася її економіка і коли це станеться. Тут маємо визнати, ворог виявився витривалішим, ніж очікувалося з самого початку. Російська економіка за останні роки трансформувалася в режим військового часу і поки що уникла колапсу. Так, у дві тисячі двадцять другому році був шок від санкцій, рубль падав, ціни зростали, але потім вони пристосувалися. Енергетичні доходи, головний ресурс Москви, спочатку навіть зросли через високі ціни на нафту та газ. Європа поступово відмовилася від російських енергоносіїв, проте знайшлися інші покупці – Китай, Індія, Туреччина, країни Азії. Кремль продає нафту з дисконтом, дешево, але в великих обсягах, тож гроші йдуть. Плюс Росія мала великі резерви з попередніх потужних років. Фонд національного добробуту Росії, золотовалютні запаси, частину заморозили на Заході, але частина лишилася в Китаї чи в золоті. Одним словом, фінансова подушка у них була, і вони її досі поступово проїдають. Витрати на війну покривають з цих кубушок, а також за рахунок того, що держава залізла в борги на внутрішньому ринку і друкує рублі.
Найбільша зміна – це різке мілітаризування економіки. Росія фактично переключила свою промисловість на рейки війни. Військовий бюджет зріс у кілька разів, оборонні заводи працюють у три зміни. Ракети теж навчилися клепати швидше, ніж ми думали. Хоч санкції і перекрили доступ до сучасних чипів, вони знаходять контрабандою компоненти через треті країни – Китай, Середню Азію, Білорусь ту ж саму. Словом, воєнна машина Р Ф поки що працює. Вони можуть її підтримувати певний час на інерції. Рівень життя простих росіян, звісно, падає. Імпорт, імпортної техніки нема, авто дорогі, багато товарів зникло чи дорожезні, але тотального дефіциту, як в С Р С Р, поки немає. Китайський і турецький імпорт захопив полиці. Втім, це хитке становище. Росія тримається, але поступово виснажується. Економічні показники у них стагнують. Якщо подивитися, В В П падає, то ледве росте на кілька відсотків завдяки військовому виробництву. Але це не здорове зростання, а воєнне напруження м'язів, як кажуть, після якого може статися судома. Наприклад, у них велика проблема з робочою силою. Сотні тисяч мобілізували на фронт, або люди втекли за кордон від мобілізації, і на заводах бракує кваліфікованих спеціалістів. Зате з'явилася купа низькоякісної робочої сили, тобто ув'язнених, примусово завербованих на виробництво, що теж не додає якості продукції. Технологічно вони відкочуються назад, бо західні комплектуючі недоступні. Роблять імпортозаміщення як можуть, але російська продукція стає примітивнішою. Бюджет Р Ф все більше йде в мінус, доходи від нафти падають через знижки і обмеження, плюс світові ціни зараз не такі високі, як були одразу після вторгнення, а видатки ростуть. Виплати військовим, виробництво танків – все це дуже-дуже дорого. Цього року в них величезний дефіцит бюджету, і покривати його доводиться з резервів та новими податками. Рано чи пізно резерви вичерпуються. Уже зараз Москва була змушена урізати витрати на медицину, освіту, інфраструктуру і все заради армії. Це проїдання майбутнього. Тож коли ж Росія почне сипатися? Є думка, якщо санкції не послаблять, то у дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому їхня економіка ввійде в затяжний спад. Певні ознаки цього вже помітні. Наприклад, різко впав продаж нових автомобілів, рубль був дуже слабким в дві тисячі двадцять третьому році і лише вручну його підтягують, щоб не було паніки. Центральний банк Р Ф змушений піднімати ставки, вводити валютний контроль, і це ознаки кризи довіри. Проте точного терміну ніхто не назве. Росія – велика країна з ресурсами і може тягнути довго в режимі бідності і диктатури. До прикладу, Північна Корея десятиліттями живе під санкціями, в ізоляції, і вони не падають, бо режим тримає силою. Важливо інше – час не обов'язково грає на Росію. Чим довше ця війна тягнеться, тим більше накопичуватиметься проблем усередині Р Ф. І рано чи пізно може статися вибух. Чи то економічний, чи соціальний, чи елітний переворот, ми цього не знаємо.
Ось ми і підійшли до того, що чекатиме Україну у дві тисячі двадцять шостому році і яке наше головне завдання. Власне, з усього сказаного напрошується те, що дві тисячі двадцять шостий, мабуть, не стане ще роком мирних домовленостей чи завершення війни на наших умовах. Хотілося б, але треба бути, знову ж таки, реалістами. Він швидше за все буде роком продовження боротьби і на фронті, і на дипло-, і на дипломатичному полі, і на економічному, і головне завдання України – вистояти і зберегти ініціативу. Поясню детальніше. У дві тисячі двадцять шостому головним завданням України стануть збереження внутрішньої єдності та продовження реформ попри війну. Виснаження суспільства може підірвати тил, тому критично важливо уникати політичної гризні, деструктивної критики армії та інституцій. Потрібно просувати антикорупційні зміни і наближатися до ЄС. Це зміцнить довіру Заходу і утримає фінансову, військову та політичну підтримку. Паралельно слід посилювати дипломатичні зв'язки з партнерами, незалежно від зміни урядів, щоб не втратити місце на порядку денному в умовах виборчих циклів у США та ЄС. Крім того, маємо готуватися до тривалої війни, нарощувати оборонну промисловість, навчати резерви, модернізувати армію і зберігати баланс між фронтом і тилом. Це потребує виваженого державного управління. Усе це буде неможливо без витримки й віри. Наступний рік стане випробовуванням моральної стійкості. Треба не ламатися, не чекати швидких чудес, але й не здаватися. Витримаємо, отримаємо нові шанси на зміну ходу подій, дипломатичну ініціативу та, зрештою, перемогу. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, цей аналіз допоміг трохи розібратися в хитросплетіннях нинішньої ситуації. Якщо вам сподобався такий формат, підписуйтеся на канал, тисніть на лайк та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ваша підтримка надихає продовжувати цей проєкт. Ви також можете підтримати мій канал донатом. Реквізити в описі, ку ар-код біля мене, кожна гривня важлива. І обов'язково заглядайте в мій телеграм-канал, там я публікую додаткові матеріали і думки, які не вмістилися у відео, та оперативні оновлення. Бережіть себе, залишайтеся свідомими і згуртованими. Побачимося у наступному випуску.